Так, всім привіт на каналі. Значить, сьогодні піде мова знову про однорядну сажалку типу Bomet до трактора Сінтай двісті двадцять. Значить, виготовили вже, брат приїхав, батько зробив отакий адаптер. Побачив на YouTube каналі польському, є він, оказується,
No to będziemy tym sadzić. Chciałem wam tylko pokazać, jak dorobiłem taki adapter. On jest stosowany do tego małego, jak i Yanmara, z uwagi na to, że y, będę chciał sadzić nie zajeżdżając, tylko y, rządek za rządkiem. Ob- obróci się na samym końcu.
для підключення до колії трактора. Метро, метрова колія, там метр десять вийшла, зараз ми це все покажемо. Значить, е, рулеточку дай мені, будь ласка. Показую. Значить, покажи нам оцю довжину оцієї, цієї рельси. Значить, довжина шістдесят сантиметрів. І, ну, що ми бачимо? Спроєктувати треба точно так само, як і у сажалці. Значить, кріплення ось це, що до сажалки. Раз, два, три, трьохточка.
І там сорок п'ять, тобто тридцять п'ять.
Потім є таке у нас вушко, яке прикручується отак, отак донизу, отак донизу. І на нього ось одне, ось друге цепляється сажалка. І ось третя точка. Все. Так, висота, дай ну мені ще висоту таку, отак покажи, отут. Невдобно, коротше, бачиш, я камеру тримати. Ну, десь до цієї я міряв. Ні, ні, отак от, от отвору. тридцять п'ять сантиметрів десь, от отвору до пальця цього. Ну, коротше, якось так. Отак. І оця поперечка, яка кріпиться до самого е, сажалки самої, сімдесят сантиметрів. Все, коротше. Все, Василь Дмитрович, розказуйте, що ви там думали, що ви там. Своїми словами так як є. Да, нічого не це. А ми там щось одрижемо, щось це є. Так, давай з колії.
Перше, колія була метр, зробили метр вісім. Більше технологічно не можна. Можна, але тільки треба було переставляти, виймати ось цапфу і пасувати.
Болти.
Ми що зробили? Ліве колесо переставили на праве, праве на ліве. Поміняли місцями і розвернули.
Була сто, тобто метр була, стала сто вісім.
Да, да.
Для того, щоб зробити е, рядки чуть-чуть ширшими, чим...
сто вісім. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Щоб радки зробити сорок, п'ятдесят, п'ятдесят три.
Бо, ну, в тебе там п'ятдесят п'ять не виходить, я міряв. п'ятдесят два. п'ятдесят два, п'ятдесят три.
Так.
Ну, там плюс-мінус.
Все одно вона буде ходити вправо-вліво.
Так, це ти з передніми таке зробив.
Це перед. Тепер задніми.
Задніми.
Задніми вже це перше праве колесо готове. Що ми зробили? Ось така втулочка на осі стояла. І кріпиться вона, щоб не випадала з осі. Ось шайба і болтик. Болтик відкручуєш, шайбу забираєш і колесо Оце колесо.
Цю втулку ставиш внутрь колеса. І вона виходить, колесо виходить на п'ять сантиметрів.
Внутрь колеса. А втулка тут заводська. Вона стояла
З...
зовні.
Ну, ну, ну.
Зовні. Тепер внутрі.
Так, так.
Те колесо воно ще не зроблене, там можна подивитися.
Недороблене. Ось воно так виглядає.
Не дороблено.
Ще не до кінця.
Тільки
Треба зняти ще раз колесо, поставити внутрь втулочку і закрутити знову. І колія із метра стає сто десять рівно.
Але тут і така особливість, що е, треба открутувати два болти, які стягують ступицю. Ступиця розрізана, не так, як у мотоблоці, що з чотирма болтами і дві частинки, а тут суцільна. А потім я брав ось, заточив клином і откручував два болти, забивав отверточку, розширилось і знімав ступицю, щоб забрати, щоб переставити на внутрі.
Угу. Ну-ну-ну.
Тут ще є шпонка. Ту шпонку теж треба вибивати, щоб поставити цю втулку.
Угу.
Поставив, потім шпонку, потім одівається колесо.
І давай напоміряємо колію. Скільки вийшла колія?
Колія буде і ще п'ять сантиметрів, метр десять.
Так, да, я покажу.
Метр десять. Метр десять.
Ось виходить у нас сто, метр десять колія.
Метр десять.
Так, давай по сажалці. Що ви зробили з сажалкою, щоб зробити?
По сажалці. Що ми робили?
Вона була шістдесят у нас колія раніше, да?
Да, да, шістдесят була колія. Значить, щоб зменшити, вирівняти це колесо на рівні із не лапами, а розпашником, ми ось на п'ять сантиметрів посунули вправо колесо і ось тут видно дирочка, бачиш, там два, три міліметри.
Лапами? Ну, лапами, розпашником, да. Казав мені один чоловік, каже, отвір, дироч, дирочка, каже, в другому місці.
Отвір, отвір, да.
<laughs> Ну, він не сквозний.
Отвір на два. Ні-ні-ні-ні, на там два-три сантиметри.
Для того, щоб зайшов болтик і йшов зацеп колеса, щоб вал не прокручувався.
Просверлили і поставили. Але коли почали провертати колесо, то у нас вийшов такий інцидент, що з однієї сторони було три сантиметри, а з другої сторони до чотирьох сантиметрів.
Так.
Махко, колесо йде на бік. Якщо ми весь час з цієї сторони, ні, воно там нам не потрібне.
А з цієї сторони провіряли? Так само.
А воно на великій відстані, воно мах.
Але, але по ідеї воно ж так само косо буде йти.
Да, да, повинно косо йти. То що виходить?
І за чо, і за чого це в нас?
Не за те, що, можливо, тут ось невірно приварене, а за те, що в нас оці болти на е, рамі десь отворі чуть пішли вперед.
Просверлений не, не симетрично.
Неправильно, так. Да. Що ми тут зробили? Ми отут е, открутили Тут суцільний болт, забрали пружину і збоку болт, який стягує. Ось, ось цей болт.
Угу.
Открутили і спочатку думали міняти їх місцями, а потім подивились, що вони аналогічно однакові, ми просто ви перевернули. Оце кріплення було з цієї сторони, стало з тієї сторони.
Угу.
Но особливість та, що ось тут видно з цієї сторони, з тієї сторони, всередині воно не покрашене.
Ні, воно красилося, значить, в зборі і.
Збори красились, да, і не покрашене.
Ну, таке.
Цю сторону так зробили, і ту сторону так. Значить, у нас вийшло, е, як взяти, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, тако, так сантиметрів.
п'ятдесят три сантиметри. Ну, що ти розтягуєш? п'ятдесят три.
Да, п'ятдесят три, якщо так.
<laughs> Ну.
Ну, діло в тому, що є шат тут і є шат тут.
Угу.
Просто стоїть на тому, на землі, через те нема. Ну, я думаю, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять воно в такому ручні буде.
Да.
Так, далі. Що тут? Тут вже ми, якщо все показали, тут, тут тепер треба поставити.
Так, давай ставимо. Так, сам справишся, щоб.
Ставить, да, воно дуже легко ставиться.
Да. Да, це називається адаптер для підключення однорядної сажалки до трактора з колією сто десять сантиметрів.
Ставиться адаптер ось такого. Ось такий він, да. Є сто десять. Ось ставиться так. Десь показую. Раз. Оба, і сюди.
І сюди.
Так, далі є палець, щоб він не бігав.
О, є, зафіксували.
Зафіксували пальці. Раз, є.
Отлично.
Далі є два болтики. Одіваємо на вісь. Що я хотів сказати, що тут двадцять вісім сантиметрів.
Міліметрів.
двадцять вісім міліметрів.
<laughs>
Тут двадцять два.
Ага.
О. О, якраз плотненько вдівається і закручується.
Ну, почти плотненько.
Так, так само і тут. Така сама відстань.
Така сама і тут, тільки ця приварена.
Та приварена, да.
Ця приварена до адаптера, а це для того, щоб все з'єднати. Є у нас два отвори, такі для кріплення двома болтами.
Зараз я.
Прикрутили і все, і намертво, вже воно ні, ні вправо, ні вліво не ходить.
Раз. Вправо-вліво не ходить, да. Так, і закрутили.
Ну дивись, а ота подовжувача тяга, вона в принципі і не потрібна.
Як не потрібно? А воно ж буде вправо-вліво, ламати буде.
Ага, воно буде ламати його.
Щоб воно не ламало.
Ага. Ну, то есть на тому адаптері, що ви польському бачили, теж така штука була.
Не знаю, я його не...
Це Миколи Васильович треба питати. Це у нас брательник, токар, то, що мені редуктор робив, це він цим займається, інженер.
Микола Васильович, він все це... Да, да, він все це компонував,
Да. Оце все зробив три де модель, і батько приїхав, зварив такого адаптера.
все зробив, да. Він по телефону тільки спитав мене діаметр потовщення палець, пальця.
Діаметр пальця і отвір у верхньому пальці.
Угу.
Тут двадцять один, тут двадцять два пальця і двадцять вісім знизу.
Знизу.
Все, я це йому сказав, все він приїхав і зробив.
Так, і оця штуковина.
Так, далі.
Оце для того, щоб не ламало.
Ця штуковина, щоб не ламало, тут не треба нічого відкручувати, просто оцього болтика перевернули і гайкою доверху.
Значить, сажалочка.
Він гайка стоїть донизу, отак.
Ну-ну, для того, щоб було удобно підключати.
Щоб удобно підключати. Да. Ось поставили.
Коротше, сажалка не змінюється, вся заводська.
Нічого. Нічого не змінило.
Якщо потрібно зробити назад на шістдесят, можна це швидко зробити колію і підключити до любого трактора і поставити, як до любого. В колія сто двадцять, трактор іде по центру ця сажалка, да? Якщо колія сто двадцять в тракторі.
По центру сажалка не може йти. Це тільки в тому тракторі маленькому.
Не може. Хорошо, в якому випадку ця сажалка буде йти по центру? Це в тому випадку, коли колія трактора то шістдесят?
Ну так, да, шістдесят чи ну, в крайньому випадку сімдесят. Це твій трактор Т нуль дванадцять, мотоблок, от, що зроблять хлопці.
Це нуль дванадцять. Ну, то есть...
З мотоблока роблять трактора, їх там вісь до метра.
Угу.
Оце там можна спокійно е, працювати. А так в основному все. Я як...
Ну, затягувати не будемо.
Да.
Зараз під'єднаємо. І так робити сьогодні все одно, садить картоплю ніхто не буде.
Трактор.
Для того, щоб вам показати, щоб ви бачили, що вже сажалочка готова до використання. Я думаю, що виробнику на замітку взяти і почати виготовляти людям отакі адаптери.
Да, да, да. Це щоб е, дійсно якась частна фірма, спокійно можна собі виробляти. І...
Ну, та сама, яка о, реалізує ці сажалки.
Да, да, сажалки теж.
О.
Вони можуть спокійно там якусь.
Да, до Миколи Васильовича звернуться, він на конвейери поставить і почне виготовляти. <laughs> Одну, одну в тиждень.
Він, він... Я йому зареєстрував патент.
Патент. <laughs> Коротше.
Підписуйтесь на канал, да, і, і, і як це кажуть, баблайте, щоб канал працював, да?
Да, да.
Так, під'єднуємо, щоб не будемо підводити трактор, я, я раз.
Так. Опа-па-па, обережно.
Обережно тільки трошки.
Оказується, вона сама їде, бач, трактором не треба це.
Трошки ще треба так.
Е, там розтяжки треба розкрутити, пап.
Раз, і ми неправильно. Треба оцю.
Давай тако посунемо. Опа. Е, ти мені ще одне скажи, яка відстань між цим пальцем і цим пальцем?
Так.
То треба зрозуміти. Якщо по центрах пальців.
Е, я маю на увазі, наскільки зміщений е, цей адаптером. Як це його?
Ні, якщо то, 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 тоді ось так.
Давай я тако по краю. О!
Ні, бери по рамі.
А, по рамі по краю.
Якщо по рамі, до, ці, до цього пальця, до рами.
Так. дев'ятнадцять і п'ять, почти двадцять сантиметрів.
Да. Так само і тут, бо діло в тому, що менше сорока рама.
Зміщення йде.
То виходить рівно по центру. Як правильно сказати? Тут у нас кріплення йде сошника, і якраз на край кріплення сошника.
Угу.
Ось тут. Ось це таке.
Зрозумів. Цікаво, наскільки порівняється. Чи праве колесо стане на рівні з правим заднім трактора, чи ні.
Ну, і от я ж навіс уже ж я неправильно закрутив.
Ну, ну, давай, давай. Ми зараз це все побачимо. Так, ну сантиметрів десять.
А?
Сантиметрів десять треба дотягнути. Чи це вона... А, вона на бік стала, в ту сторону, бач.
Так, так.
Ти, ти, ти діагональними тягами вирівняй.
Я, вона шатається. Так, так. А тепер треба отак. Раз. Як регулювати від центра. Сюди візьми рулетку.
Кор- Коротше, поміряй, зараз візьму рулетку. Для точної регулювання міряємо від доски до центра колеса у нас десять сантиметрів. І, і тут повинно до цієї лапи повинно бути десять.
І тут повинно бути так, десь.
Отако пусти.
Да, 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 да.
Так, зараз я візьму на десять. Так, зміщай. Ще, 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 ще.
Треба розтяжку.
А, там діагональ. А як зафіксувати?
А, треба розтяжкою.
Знаєш, я дивлюсь на неї, вона мені здається чуть,
Да, так воно є з лосями.
чуть на сторону. Ні-ні-ні, сама рама, ні?
Ось таке, да.
Сама рама, да, воно тако, не прямо з трактором рама, чуть на бік. А чо так?
Розтяжкою то. Тут все однаково. Тут відстань від звідси до пальця і там відстань однакова. Ну така справа.
Ви знаєте, що мені здається? Ви мало двадцять зробили, треба було більше.
А?
Треба було більше двадцяти сантиметрів. Маловато.
Ще отсунуть?
Да.
Було б далі, тягнуло трактора, ми так думали, то чим більше туди,
Просто вона у вас на бік стоїть.
вона не на бік стоїть, вона пару.
Ну, іди сюди.
Дивись лінію рами і лінію.
Не треба дивитися на лінію колеса.
Рами, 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 наше мені колесо.
А, рама, рама, да.
Вона не співпадає з трактором.
Рама?
Ага, ага.
Чому? Нормальна рама.
Та ну, да як та?
Да. То просто це колесо, воно іде. Отак колеса косують, то воно кажеться, що рама.
Ну, у мене, слава Богу, глаз алмаз стоїть кривовато.
Ну, хай буде і так. Буде працювати, побачимо.
Так, ладно.
Ну так.
Ну,
Так, саме їде.
так як сказати, краще, ну все одно, на моє око чуть-чуть воно в сторону йде. Є.
Ну, така справа. Там можливо, що. По-перше, я ось тут ще не докрутив. Можливо, чуть сюди треба посунути.
А що воно змінить?
Ну як?
Воно все одно тут жорстко стоїть на цьому, на трьох точках.
Так, так. Ну, так само і тут я не закрутив його.
Воно нічого не змінить.
Тільки там шату закрутив.
Кстати, за шат. О! Дивись, іди сюди. Ось.
А я ще не закрутив його.
Ні-ні-ні-ні. Потяни. Отут, отут палець все розвернуть. І воно на цей сантиметр яка.
А ну, почекай.
Підтяни. О!
А, то я не закрутив.
О! От і все. От і вся проблема. Коля не міг зробити так. Я ж думаю.
Ні, то я не закрутив болти просто.
О! О, тепер рама стала рівно.
Я ж руками закручував болт.
Я тебе зрозумів, але ж, бляха, для картинки не то було. Дивись, а зараз стоїть як дзвоник, рівненько з трактором. Все.
О, бачиш.
То є треба все затягнути рівненько.
Да, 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 да.
Все.
Ну, у всіх болтах.
Все. Отут максимум оце, оцю, оце вухо назад, щоб рама рівненько з трактором йшла. І затягнути два болти. Все, ну, в принципі, в принципі, все показали.
Ну,
Тепер чекаємо у роботі.
да.
Все, друзі, на цьому всім дякуємо. Чекаємо, як батько буде виділувати, садити город цією сажалочкою. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.